Вітаю усіх! Сьогодні буде цікавий вечір. Приїхала довгоочікувана посилка. Що ж, подивимось, що всередині. Так, такий пакуночок. Ну, так, претензійно. Тріада. Що ж там таке всередині, а? Тримаємо інтригу. Підставка для ложки. Ну це явно не воно. Заглянемо всередину. О, це вже схоже на щось, чим я захоплююся. Так, це саме те, що мені треба. Це дроселі для освітлювальних ламп. Вони мені знадобляться у подальших експериментах з інверторами і джерелами безперебійного живлення. Ну що ж, на вид вони доволі непоганий мають вигляд. Тільки єдине, що можу сказати, що м- треба їх перевірити, перевірити, яка у них індуктивність, чи вони цілі. Мені дуже подобається, що вони якраз під пайку. Немає тих контакторів, які треба закручувати, які там окислюються. Пайка — це все-таки більш надійний варіант для монтажу схем. Так, ну спершу візьмемо тестер та й продзвонимо їх. Так, дзвоняться добре. Поміряємо опір в омах. Так, перший двадцять чотири оми. Ну так, чималенько, хочу сказати. Як для котушки, теж двадцять чотири оми. Зазначу, що це м, дросель, який має працювати в тандемі з сороковатною люмінесцентною лампою. Яка там на ньому буде розсіюватись потужність, це цікаве питання, але наскільки мені відомо, що такий дросель може працювати з двигунами десь декілька сотень ватт. Може там триста п'ятсот, треба це все перевірити. Так, ну, опір ми поміряли, ну а тепер цікаво поміряти їх саме індуктивність. Є у мене тут такий девайсик, тестер. Давно їм нічого не міряв, треба перевірити їм ці дроселі, як вони там будуть ним сприйматися, чи він їх зрозуміє.
Він, за ідеєю, автоматично все визначає. Перевіряємо, бачите, які зоряні війни, бляха. Це я розумію по-нашому. Ага, точно, індуктивність. тисяча дев'ятнадцять мілігенрі, що означає практично один генрі. Нормально, супер. І показав опір двадцять чотири цілих сім десятих Ома. Так, коротше, це один генрі. І це, в принципі, те, що мені потрібно, тому що мені якраз один генрі потрібний був. Не нуль цілих п'ять десятих, не нуль цілих сім десятих там Генрі, а саме, а саме от одиничка. Це доволі величезна індуктивність. Впевнений, що там дріт. Так, тестую другий. А, цей трошки менший, бачите. Опір трошки більше, двадцять чотири і дев'ять оми. А от індуктивність у нього дев'ятсот два мілігенрі, тобто нуль цілих дев'ять десятих генрі. Ну, гаразд. Тобто вони робочі, їх можна використовувати у своїх схемах. Чудово. Це я і хотів дізнатися. А що я планую з ним зробити? А, планую я з цими деталюшками зробити в тандемі схему, яка буде фільтрувати а, меандр квадратний сигнал, перетворювати його в синус. Ну, принаймні наближати до фор-, за формою до, до реального синуса. От в тандемі з такими ємностями, можливо, такою чи такою, ну, бажано такою, в десять мікрофарад. От бачите, можна спробувати шість. Будемо підбирати. Це послідовно буде з дроселем. А, а от на вході в якості шунта високочастотних сигналів буде використовуватися ця ємністю два мікрофаради. Є пару варіантів цих схем, і я спробую обидва варіанти і перевірю, як це буде працювати на асинхронних двигунах. Отака от у мене задумка. Зараз у мене все необхідне для цього є. Якось мене питали цю тему розвинути, провести вимірювання, тести. Зараз якраз все необхідне для цього у мене є. Отже, на, на найближчим часом запишу відео. Точно не скажу коли, але запишу. Так, усім дякую за увагу, па-па.